Отже,
Отож, уявіть собі картину, дуже така вишукана, інтелігентна молода сім'я, яка живе у місті Лева.
у місті Лева на площі Ринок.
У місті Лева. На площі Ринок.
У них усе гаразд.
Отож, під ваші оплески постанова та Свирид.
Галина, під ваші оплески.
Ну ось, іде Свирид. А я? А що я? Я така, як є. Він знав, що брав. І коли брав, то бачив, що бере. І як я беру, теж бачив. Але зараз я все йому розкажу, бо я чесна, а Свирид добрий. У нас так заведено в сім'ї, я чесна, а Свирид добрий.
Доброго вечора, Галино.
Доброго вечора, Свирид.
Я прийшов з роботи. День традиційно був важкий. Мені не видали зарплату, тому сьогодні будемо вечерять остатки нашої любові. Принаймні ти.
Не підходь до мене, Свирид, бо я згрішила. І мушу розказати все тобі, бо я чесна, а ти добрий.
Що ж трапилось, Галино?
Я зрадила тобі. Тепер як хочеш, так живи.
О, папа. І хто це був? Іван? Микола? Чи Петро?
Да.
Що да?
Іван, Микола і Петро.
І як тепер нам далі жити?
Не знаю, іди повісься. Бо я не знаю, як ти з таким позором ще ходиш по землі.
Я завжди добре був з тобою, Галю.
Так, Свирид, ти завжди був добрий, я чесний, а зараз я тебе зрадила, круг замкнувся, все.
За весь той час, що ми з тобою разом, а це вже, слава Богу, третій тиждень, я не давав тобі причин для зради.
Давав.
Які причини?
А нащо зранку ти уходив на роботу? Нащо оставляв мене одну? Ти ж знав, що я подруга не железна.
Я тяжко працював, щоб ти могла купити собі їсти і колготки з лайкри.
От бач, яка несправедлива доля. І зарплату не дали, і бабу твою дрюкнула якихось три урода.
Галино, ти знаєш, як в стосунках із тобою завжди себе я позиціонував.
Звісно, знаю, Свирид, всі знають, ти добрий, ти завжди був добрий, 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 Свирид, ти завжди був.
Так от, сьогодні цій піар-кампанії прийшов кінець. Ти стерво, лярва шолодива! Ти хвойда проститутка! Іди з моєї хати, бо зараз розвалю мордяку з правої ноги!
Свирид, ти дуже змінився. Ти став якийсь грубий, неуважний, став пукать біля мене. І коли ссиш, не закриваєш двері в туалеті. А я хочу романтики.
Нічого собі романтика, три мужика на раз. Ти хоч мала чим дихати?
Ну добре, давай припинимо цю пусту розмову. Скажи мені, ти мене любиш?
А ти мене?
Я перша спитала, Свирид.
Галино, в моєму серці зараз борються пара протиріч. З одного боку, так, до сих пір тебе люблю. А з іншого, свідомо розумію, що більше вже ніколи у житті не зможу поцілувати тебе в губи.
Свирид, у мене є для тебе сюрприз.
Нічого собі. Не забагато, як для одного дня. Чого мовчиш, каре скотина, що зробила?
Боже, як я люблю, коли ти злишся. Я збрехала тобі. Я це все придумала. Я все придумала, щоб подивитися, як ти злишся. Бо ти завжди був добрий, добрий зі мною. А я хотіла подивитися, як ти злишся.
О, женщини, підступні ви створіння. І як прикажете це понімать?
Чоловіки, а нам без вас так скучно, що інколи і хочеться вас розіграти.
Я після шуточок таких від баб біжу, немов шумахер, і вже немає вороття. Пішла ти, дорогая, нахер.
Давайте занавіс, бо це життя.
Бо це життя.
Ну це життя.